Альфред Маргул-Шпербер. Про назву концтабору Бухенвальд. Як близько звідси Веймар гомонів, а тут навіки мовкли голоси. Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це. Килим з ніжних трав, ліс буковий, так пам'ятний мені. Хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари у вишині. О, лютий час, що сон дитячий стер і кожен спомин взяв у колію. Коли я чую слово це тепер, не можу юність згадувать свою. Бо у спомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей. А чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей? Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.